Беззаконня у час війни. Шахту номер дев'ять Нововолинська окупували тітушки. Вони позривали замки на підприємстві і кажуть, що у такий спосіб охороняють нового директора.
Хлопці, скажіть, будь ласка, чого ви закриваєтесь ковдрами? Чого ховаєте обличчя? Покажіть, будь ласка, документи свої.
Ми ж вам сказали, де документи. В іншій машині.
Де? То вийдіть і візьміть.
Ну, вам вже потрібні документи. Підійдіть до другої машини.
Ви знаходитесь на державному підприємстві.
Ми об'яснили, що це охорона, просто охорона.
З ким підписували договір?
Підійдіть до другої машини. До, директор сам підписував договір з охоронною фірмою.
Ну, а ви якісь посвідчення, що ви охоронці.
Є у нас, є у нас електронне посвідчення, і є у нас договір з ним.
Можливо, ви тут, не знаю, якась група Д Р Г.
Підійдіть до другої машини і спитайте. І ви побачите договір і, охо... і посвідчення хлопця.
Ну, просто ваші колеги дивно себе поводять, закриваються ковдрою.
Ну, вони не хочуть, щоб їх знімали.
Чому?
Ну, а навіщо?
Ну, ви на державному підприємстві.
Ми розуміємо.
А ми щось робимо, ми просто сидимо в машинах.
Угу. Ну, чому ви тут сидите? Ви взагалі обов'язки якісь виконуєте тут? Від кого ви взагалі охороняєте директора, як ви сказали?
Всі запитання до нього.
Директор, ну, найняв охорону, щоб він зро- розумів, що в нього є безпека якась.
Я такий красивий, що тільки ви мене знімаєте, ідіть поснімайте пейзажі.
Коли він заходить на підприємство, коли змінюється, коли, коли
Яка небезпека? Яка небезпека? Від, від кого?
Ну я не тікаю, я, я прибрав.
змінюється директор, то він е, просто е, найняв нас, ми так розуміємо, е, тому що е, люди бунтують, бо не хочуть, щоб був новий директор.
Прибирайте свою.
І тут е, ну, ми не розуміємо, ну, точніше, ми розуміємо, е, на що йому потрібна охорона.
Угу.
Ну, підійдіть до другої машини, спитайте посвідчення, спитайте договір.
Скажіть, будь ласка, от там на блокпостах якраз повістки вручають. Вас ніхто не зачіпає. От, можливо, ви пішли похороняти державні кордони краще, аніж державне підприємство.
Жіночка, я вам це вже об'яснив.
Ми всі на обліках стоїмо, тому не треба нам такі питання задавати. Ми не дураки в воєнний час тікати від воєнкоматів.
Угу.
І все. Мені дуже сподобалося, що ви тільки мене знімаєте.
Ідіть сюди. Хлопці, а ви хто? Чому ви ховаєтесь? Ну чому ви обличчя ховаєте? Хто це такі? Це ваші колеги.
Ну, ось таке представлення нового керівника волинських шахтарів, м'яко кажучи, дивує. Гірники уже їздили до Києва у Міністерство енергетики. Вони вважають, що зараз відбувається рейдерське захоплення Волиньвугілля. Наразі видобуток вугілля заблокований.
Це пан Танчев, пан Троцько і пан Мороз, це що на шахті Надії на Львівській області. Зараз ідуть такі захват підприємства. Зараз, на жаль, на Волиньвугілля вони зайшли, поміняли керівників повністю на шахті Бужанки з Лисичанськвугілля, починають звільняти людей на Волиньвугіллі, просто підходять, дають наказ на звільнення, дають трудову книжку і кажуть до побачення. От. Тому ми такі розуміємо, що новий керівник як прийде, в нас така сама ситуація буде.
А скажіть, скільки людей вже звільнили?
На Волиньвугіллі, ну, чоловік п'ять, напевно, плюс-мінус біля до п'яти чоловік вже звільнено.
Угу. А взагалі, як вам аргументують от присутність оцих хлопців? Вони ховаються, ховають обличчя свої, не показують ніяких посвідчень. Вони вам взагалі показували якісь документи?
Спочатку в п'ятницю, це все почалося дев'ятого вересня, вони представилися як особиста охорона Троцька. Тобто охорона особиста Троцька для забезпечення, ну, щоб його, щоб його ми не побили чи що, я не знаю.
Ну,
От, от таким чином. У мене питання, звідки кошти, щоб, ну, скільки чоловік отримувати. На сьогоднішній день вони отримують по тисячу гривень, це вже близько двісті тисяч він заплатив. Звідки в нього такі кошти, ми, ну, це теж. І ми розуміємо, що ця людина йде на цю посаду і на цю шахту не з метою е, поліпшення підприємства, а навпаки для розкрадання.
Директор, як можна сказати, там раніше був Юрків Володимир Петрович, він, виходить, шахту взяв в дуже поганому стані, в стані затоплення, і за весь свій час все настроїв, колектив зберіг, зарплату достойну, обладнання ремонтується, і зараз людина прийде з кримінальним, теж з такою компанією, і ми прекрасно розуміємо, що це до хорошого нічого не дійде. І ми тут, щоб не допустити це і не наступати знову на граблі ті самі.
Угу.